другого травня українська армія провела серію успішних операцій довкола Слов'янська. Було зайнято десяток укріплених точок довкола міста, зокрема телецентр на горі Карачун, який знаходився біля міста на панівній висоті. Наступного дня бої в цьому районі продовжилися. Натовп цивільних заблокував в Ясногірці армійську колону. Після тривалих переговорів, сховавшись поміж мирних жителів, бойовики почали обстрілювати цю колону. В результаті загинуло два українця та десять бойовиків.
Я террорист! Стреляй в меня! Стреляй в меня! Я террорист! Я террорист! Стреляй, давай! Стреляй в меня! Хули ты воздух! Хули ты воздух?
Так западенцы уже тоже говорят. Говорят, сами не понимаем, что влада.
Что творится, да.
Пять минут будешь улыбаться. Там думать нечем. Там
Влада это сами Америка керует этой владой. И НАТО, да.
Кому сочти? Бардак.
Нет, чтоб людям первого мая на улице весна отдыхать и наслаждаться жизнью. Мы тут все как...
Да на огород.
Да.
С мечом придет.
Дед. Дед мой воевал, он так он знал, за что воевал.
Иран приперся. Ирак приперся.
А зачем? А зачем вы сюда приехали? Зачем? На чай к нам приехали.
Россия! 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 НАТО! Россия!
Обама геморрой! Путин герой! Обама геморрой! Путин герой! Армия с народом!
Травня бойовики Стрілкова оголосили про відновлення контролю над Краматорськом. Бої за гору Карачун тільки розпочиналися, а бойовики все тільки нарощували зусилля з її захоплення, адже ця позиція ідеально підходила для спостереження та коригування артилерії. У той же час маріупольський осередок бойовиків оголосив, що йде на допомогу Стрілкову. Одночасно в Маріуполі почали розповсюджувати листівки з закликами про підтримку проголошення Д Н Р на референдумі одинадцятого травня. другого п'ятого травня під час боїв біля Слов'янська бойовики збили три українські вертольоти Мі двадцять чотири, а українська армія розбила бронепотяг бойовиків. Маріуполь в той час був фактично спокійним містом. У бойовиків явно не вистачало сил для повноцінного його контролю. Лише шостого травня була безуспішна спроба зайняти місцевий аеропорт та почали з'являтись блокпости бойовиків в ключових точках, зокрема біля будівлі міської ради. Того ж дня на блокпості під містом в околицях села Мангуш бійці батальйону Азов захопили в полон так званого міністра оборони Д Н Р Какідзянова. Ця подія, вочевидь, сильно налякала місцевих бойовиків, тому тієї ж ночі вони самостійно покинули будівлю міської ради Маріуполя. Зранку українська влада заявила, що в місті бойовиків немає, а місцеві українські активісти швидко прибрали барикади з вулиць. Але вже опівдні ситуація змінилась, і бойовики почали будувати нові укріплення, а міську раду знову було захоплено.
Не, ну это уже слишком. Что они творят? Это нормально?
В'їзди до міста були перекриті українськими блокпостами, підсиленими важкою бронетехнікою. В місті почала йти активна підготовка до псевдореферендуму. Одночасно велись активні дії по протидії його проведенню. Так, проукраїнські активісти захопили дві друкарні, де друкувались бюлетні, та знищили мільйони їх примірників. Водночас в Донецьку такі бюлетні роздавались без жодного контролю.
Здравствуйте, родные мои! Меня слышно? Мы сегодня пришли сюда для того, чтобы сказать, что сегодня День Победы, и мы сегодня победим по-любому, правильно? Родные мои, пожалуйста, давайте помнить тот день, когда девятого мая сорок пятого года победили наши войска. И мы не должны сегодня в наш город не пустить никого. Мы должны обязательно одиннадцатого числа прийти на референдум, проголосовать, выявить свое волеизъявление. Я буду вместе с вами там на избирательных участках. И мы должны показать, что за нас не проголосовали. Вы проголосовали сами. Я хочу поздравить вас с Днем Победы. Победой! Днем Победы над всем тем, что называется злом. Счастья вам, мира, добра. И поверьте, с понедельника мы вычистим город. И у нас будет чисто. Мы посадим снова розы, деревья. Мы сделаем дороги, отремонтируем школы. Я вас
дев'ятого травня по всій Україні були вжиті заходи безпеки з боку поліції. Людей закликали уникати людних місць, адже влада очікувала провокацій на фоні проведення заходів до Дня перемоги над нацизмом. Такі застереження були цілком раціональні, адже депутати від Комуністичної партії, Партії регіонів, проросійська партія президента втікача Януковича та інші російські активісти під прикриттям покладання квітів на меморіалах ходили під червоними комуністичними прапорами та демонстративно носили георгіївську стрічку, яка на той час вже всіма чітко сприймалась як символіка проросійських бойовиків на Сході. Російська пропаганда тільки й вичікувала реакції на такі провокативні дії. Їм треба була картинка масових заворушень на вулицях, побиття ветеранів війни з нацизмом та загалом ілюстративного підтвердження страшного фашизму в Україні. Втім, загалом все обійшлось відносно спокійно. Було затримано лише декілька автомобілів зі зброєю. А в Маріуполі все обернулося інакше. Зранку біля управління внутрішніх справ Маріуполя з'явились бойовики в цивільному, але зі зброєю і в масках. Під снайперським та кулеметним прикриттям вони почали штурм будівлі. Водночас на вулицях була купа цивільних людей, адже проходили марші з приводу Дня перемоги над нацизмом. Поліція у будівлі не здавалась, а навпаки, почала чинити активний опір. Зав'язалась перестрілка. Враховуючи ситуацію, їм на допомогу направили підрозділи Національної гвардії та Військових сімдесят другої бригади. Практично моментально їх пересування містом почали всіляко ускладнювати та блокувати. Давалась взнаки масштабна російська пропаганда. Багато містян були певні, що фашисти йдуть їх знищувати. В той же час з-за спин цивільних бойовики активно обстрілювали армійців. Врешті-решт війська пробились до будівлі та швидко виконали свою задачу з відтискання бойовиків від поліції. Однак військовим було одразу наданий наказ покинути місто, адже українську владу турбувала можливість жертв серед цивільних, які всіляко провокували армійців та буквально лізли під кулі та стрибали на техніку.
Під час відходу одна Б М П зламалась, була кинута, а потім спалена. В результаті російська пропаганда це все описала як каральну акцію проти міста, заявила про масові розстріли та страти цивільних, вбивство більше п'ятдесяти містян та вигадувала все більш жахливі подробиці. В реальності постраждало декілька цивільних жителів. Серед військових також були помітні втрати. Так, у бою загинув заступник командира територіальної оборони підполковник Демиденко, начальник міської ДАІ Саєнко та чотири солдати. одинадцятого травня на території, контрольованій бойовиками, пройшов псевдореферендум. Його проведення не контролювалось жодною міжнародною організацією. Саме проведення було всупереч усім законам України, а процедура видавалась цілковитою формальністю. Бюлетні можна було просто власноруч роздрукувати на принтері та голосувати де заманеться та скільки заманеться. Картинку великих черг створили досить просто. Дільниць просто не відкривали. Наприклад, у Маріуполі з двохсот тридцяти дев'яти дільниць псевдореферендум проходив на чотирьох. Жодних документів при голосуванні не вимагалось, спостерігачів не надсилала навіть сама Росія. дванадцятого травня лідер бойовиків Стрілков проголосив себе командувачем армії ел де ен ер та, абсолютно копіюючи кримський сценарій, звернувся до Путіна з проханням проведення російських військ. Так, гібридна війна швидко перетворювалась в справжню.